дванадцятого червня у будинку кіно міста Києва відбулась презентація фільму «Українська православна церква у вірі та істині». Захід очолив предстоятель Української православної церкви блаженніший митрополит Онуфрій. Разом з його блаженством у перегляді фільму взяли участь керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, вікарні архієреї Київської єпархії, а також представники духовенства та парафіяни столиці. Перед показом фільму предстоятель звернувся до присутніх з напутнім словом про спадщину, яку залишив нащадкам Харківський архієрейський собор.
Ми змогли, зберігаючи істинну віру, зберігаючи канонічність нашої церкви, знайти той шлях соборного служіння, управління церквою, який природний для самої церкви. Я хочу побажати всім нам, дорогі брати і сестри, щоб ми були хранителями тих традицій і тих правил, які підтвердив і підкреслив Архієрейський собор в місті Харкові. Це традиції, які допомагають людині в цих складних життєвих обставинах, в яких ми опинилися, зберігати свою людяність, зберігати свою вірність Богові, не озлобляючись на те, що біля нього твориться.
З вступним коментарем до фільму виступив професор Київської духовної академії і семінарії протоієрей Олексій Добош. Фільм складається з трьох тематичних блоків, які складаються з коментарів професорів Київської духовної академії та ієрархів помісних церков. Архімандрит Сильвестр Стойчев доступним викладом розповів про догматичне розуміння церкви. Протоієрей Миколай Данилевич зробив історичний екскурс щодо становлення і сучасного стану вселенської структури церкви. Третій блок фільму присвячений суспільним викликам, у яких опинилося українське православ'я. У фільмі «Українська православна церква у вірі та істині» Ієрусалимський патріарх Феофіл, а також ієрархи Кіпрської, Елладської, Польської православних церков та афонські ігумени висловили позицію світового православ'я щодо розколу в Україні.